Як виглядає ранок із старими хворими тональниками. Да, Кузя? Обов'язково свіженька кашка. Давай їсти бігом. Да. Ось так вони. Там нема в мене часу сіжувати, бо годую. Попісяли. За ніч покакали. Ви розуміли, це так кожен день. Кому кажеться, що тут чисто. Щоб оце зробити чисто, Фрося вже достікла, отак сушаться одіяла, які підстеляються, які ви висилаєте. І ось отак. Це кожен день, кожен ранок стелиться. Зараз літо трошки легше. Що пелюшки не дуже треба, що все стирається. Да? І отак ми кашу мишей не дуже хочемо їсти. Да? Клуб чотири лапи з'їли, кашку не хочемо, да? Чи трошки поїла? Догляд за тваринами в притулку, всі ті, хто хоче просто привезти і сказали, здам притулок. Прийдіть, будь ласка, приберіть, хоча б допоможіть тиждень мені після тварин, і тоді будете приносити тварин. Як ви доглянете, як побачите їхню біль в очах, як ви будете носити їм воду кожен день по величезній території, і будеш просто радий, що ти впав і заснув. От.